Іноді право залежить від одного рядка в документі, а документ може бути втрачений, невиданий або його неможливо отримати. У таких випадках є рішення встановлення юридичного факту через суд. Що саме можна довести? Проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу, щоб довести статус стосунків для подальшого отримання спадщини або виплат, народження або смерть, зокрема на окупованих територіях або під час дії воєнного стану. Такі справи розглядаються невідкладно, а рішення виконуються одразу. Інші факти, від яких напряму залежать ваші майнові або особисті права, спадкові справи, підтвердження спорідненості тощо. Важливо розуміти, що це окреме провадження. Суд не вирішує спір, а встановлює обставину, коли її інакше довести неможливо. Рішення суду має ту ж саму юридичну силу, що й відповідний державний документ. Практичний приклад: встановивши через суд факт спільного проживання з військовим, тобто цивільний шлюб, можна увійти до кола отримувачів одноразової грошової допомоги у разі загибелі військового, і виплата розподіляється між усіма отримувачами порівну. Якщо вам бракує ключового документа або потрібно офіційно підтвердити факт для виплат, спадщини, соцзахисту, звертайтесь за номером, вказаним в описі, або залишайте заявку у нас на сайті. Підготуємо докази, пройдемо процедуру правильно.